Дай боже, молоді, це нові відосики по виживанню фермера в Майнкрафті. Давно не було відосів через те, що в мене були невеличкі проблеми з комп'ютером. Вся основна інфа була у мене в телеграм-каналі, ссылочка в описі. Там я зараз почав більше активнічати, випускати якісь ці от кружочки, якийсь лайв-контентик. Ну і там якусь інфу кажу, яку не кажу тут. Коротше, все в телеграмі, підписуйтесь, якщо вам буде інтересно. А я знаю, вам інтересно, тому підписуйтесь обов'язково. Ну і просто як заради підтримки хоча б лайка поставити, бо я зараз перезаписую другий раз відосик, перший раз записував 50 хвилин, а там не записалася вебка, тому прийшлось перезаписувати. На годиннику у нас 3:48 ночі. Ідеальний час, щоб записувати відосик. Ну, як без того. Ну і не буду довго затягувати. Перед початком відосу бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Полетіли. Ну і в попередній серії ми цей от збирали, точніше не збирали, а садили город. І вже тепер прийшов якраз час зібрати наш врожай і продати скупщику Петі, який живе вон в тому домі. Збираємо наш урожай. Пеу, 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 пеу. А отак от просто зажати і і огірки теж отак от. Пум-пум. І пом. Все. Все зібрали. 53 огірка. Получилось так. Нехренова така сума. І 19 тих пшениці. Насіння теж випало з пшениці, то дуже добре. Ми якраз його розсіємо далі, щоб було дофіга лі он його. Отак. І огірки теж отак от розсадимо, щоб було все елегантсько, і лишимо 32 штучки собі. Отак, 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 отак. Отак і отак і отак. Все, нормально, ідеально, майже всю ту клітинку засадили огірками і пшеницею. Нефігово, зараз тоді направляємось до скупщика. Оп, Петра, опа! Петя, можна?
Та ясно ж можна.
Опа, Петька, здоров! Як си маєш?
Здоров, та так помаленьку. Якщо щось би ти знав, що в нашому селі, коротше, стукати не обов'язково, всім пофіг. Якщо зайдеш, нікого не буде в хаті, то пофіг, почекаєш на дворі.
Без проблем, буду знати. Ну і то, що притащив, зараз тобі якраз і продам. От якраз вже бачу кукумбери. По якраз 32 штуки за 170 гривень. Нормально. Так, зразу сюди. І це от, і пшениця теж хіба 32. А це от, не можна тобі в мене 19 штук, там я би тобі 19 скинув, ти мені там менше дав.
Ні, я таким не займаюся, я хочу там точну кількість, щоб там не вираховувати, там плюс один, мінус один. Щоб з тим, коротше, мозги сильно їбати. Мінімум по 32 беру.
Ну добре, коли в мене 32 буде, то тоді прийду, все, давай. Удачі, не хворай. А зараз мені ще треба піти до того. Як його того? Кузнеця. Василь, вот. До Василя, бо я в нього замовляв у попередній серії косу.
Щоб покосити нашу територію, в принципі, логічно, нахрена інакше коса. І якраз він, в принципі, мав би її вже зробити, вже як давно, вже 3 тижні пройшло чи 4. Опа! Вася, здоров!
Ого, здорово, твою вже косу зачекались на тебе.
Ага, то в мене там трошки невеличкі проблемки були. Коротше, головне, що прийшов. А то коли то вже таке. Так, я так розумію, ото наша коса. Скільки вона коштує? 120 гривень. А, ну так, ніштяк. Все, тоді беру косу, дзенькую і це от. Не хворай і давай. Так, беріком забіг, довго не ці от, не затягую. Що буду там довго говорити? Туди-сюди, зайшов, купив, пішов. Все. До речі, раз ми біля магазину, то можна і зайти до... Які там? До Люди. До Люди і цей вот. Запитати, може, вона розузнала інформацію, де є будівельний магазин. Десь поблизу, десь недалеко, щоб далеко десь не пертись. Баунс, баунс, Люда, добрий день.
Добрий день.
Люда, ви не знаєте, де це от є якийсь поблизу будівельний магазин, щоб там не пертись ні на базар, ні в місто, бо то трошки є, що пертись. Може так поблизу, десь там пару метрів якогось, ні? Нічого нема.
Якраз недавно відкрився один магазинчик. Як виходиш з нашого села, йдеш по прямій, і по ліву сторону має бути магазин, вроді би писати будівельний має. Ну, я думаю, точно не пропустиш, він там має бути один.
Ага, добре. Дякую. Ну і раз я вже до тебе тут прийшов, то можна в тебе закупити насіння помідору тоді. 230 гривень. Ну, в принципі, бюджет дозволяє. Бюджет дозволяє, тому давайте якраз і купимо. Все, давай, не хворай, до побачення. Все, і погнали, помчали, я би сказав, на нашу територію. Покосимо. Перше, напевно, посадимо ці от томати, а тоді вже будемо косити. Так, і тут треба зразу тоді трошечки покосити. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Все, і тут якраз вспахуємо сюди, сюди, сюди. Давай, давай. Сюди, сюди, сюди. І сюди там, хоч, ну, я просто не дуже вже хочу так перепльотувати, щоб одне на інше не накладувати. То я от сюди от просто посаджу, і якраз тут має ідеально вміститися. Пум-пум. От, ну майже ідеально, якщо б сюди не ставив, ідеально б вмістилось. Все. Все посадили, нехай росте, а я тоді почну. А я почну тоді якраз звідси покошу. І тоді, напевно, всю територію, бо росте воно буде довго, а якраз поки я покошу, воно може і виросте. Ну і щоб відос не затягувати, можна зробити просто так от. Пяу! Опа! Ха, та-дам! Вся територія покошена, все, лише пару квітів хіба. Та й все. Імбово. Це от накосив цілих 1,5 стака насіння пшениці. Можна так нормально засадити, чуть не половину того, хоча, ну якраз думаю, до половини дойде. І купа якихось квітів, які мені, в принципі, і нахрен не треба, тому можна їх положити десь от в ту от тумбочку, напевне. В принципі, в будь-якому випадку пофіг. Може колись пригодяться, може ні. Но все рівно нехай собі лежать, а поки можна і ці от.
Вспахати землю і посадити ту пшеницю, ті насіння, які ми тільки що накопали, накосили. Все, і починаємо. Ні, хоча, ладно, що тут от? Досажу раз. Раз і так вже. Тут де це от пшениці, то нехай вже. І далі йде. І тут досаджимо сюди. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Ну, доволі так швиденько йде. Опа. А ну, мені вже самому інтересно, чи хватить, чи не хватить. Чи хватить, чи не хватить. Та якби хватає. Ідеально хватило. Ну, а ну, може я ще кудись не йду, де впендьорити той останній шматочок. Не найду. Ну ладно. Значить, тоді отак от. Пау. І пау. Все. Бляха. <laughs> Нечайно об клавіатуру ударив. Все, нормально, півгорода засаджено. Ну, звісно, пшеницю, яка, по-перше, випадає, не зовсім багато її випадає. По-друге, коштує не так багато. Но зато для початку, в принципі, того, думаю, хватить. Помідори вже нині навряд чи виростуть, а от огірки ще, в принципі, в них є шанс. От той от виріс. І все. 4 огірка. Нормально, нормально. Нефігово так. Но то ще не кінець. Не кінець, бо ми відправляємось десь, де нам сказала ця от Людка. Опа, поки я говорив, виріс помідор прямо на очах. Скільки помідорів виросло? 3. Нормально, так по чуть-чуть, по чуть-чуть і назбираю нормальну суму. Там від півстака йде. Ну так, трошечка довговато воно буде, но нічого. Виросте і буде ці от, буде елегантсько. Так, що я казав? Казав, що відправляємось туди, де нам сказала Людка, що є магазин якийсь будівельний. Наберемо там будматеріалів якогось. Надіюсь, нам тих грошей хватить, хоча ясний хер, що хватить. У нас 400, ну, коротше, 500 гривень, можна так сказати. 490 гривень десятками, 500 сотками і 150 п'ятдесятками. Ну, так не хреново. 1140 гривень, в принципі. Ну, я не знаю, які там будуть розцінки, звісно, но думаю, нам того хватить. Так, вроді би все, більше нічого не виросло. Можна тоді бігти за нашими будматеріалами. Фух, дорога була трошечки далековата, но все, нарешті я вже побачив якусь таку будівлю, і тут пише якраз будівельний. Все, то, що нам треба, якраз заходимо, дивимось тут, та, в принципі, Ну та, полки ще пустоваті. Видно, що недавно відкрився, но купа фарби. На фарби нам, в принципі, поки нахрен не треба. А от якраз і дошки, які нам і треба. Добрий день.
Добрий день, що хотіли?
Та я от хату хочу відремонтувати, мені треба дошки, стекляні панелі, та й все вроді. Більше нічого не треба. А ну, подивлюсь, що в тебе тут є. І опа, якраз то, що нам і треба, то в нас і є якраз скло і дошки. В принципі, полублоки нам нахрен не треба. І це от нам теж не треба, бо ми можемо все зробити зі звичайних блоків. Хіба нам то, в принципі, і не треба, але суть того, що ми можемо, тому купляємо тоді зразу скільки? 150 гривень. Купляємо півстака таких дошок і... Так, хіба тут такі є, та? Ну нічого. Треба ще буде зробити верстак і зробити стекляні панелі, бо у нас в хаті стекляні панелі, а не саме стекло. Загалом ми потратили 330 гривень. Ну, в принципі, доволі... Ні, так взагалі. Файно, дешево, добре. Все, до побачення, а я побіг назад до хати забудовувати діри. І все, і реставрувати нашу хату, щоб було нормально, а не якась там бомжатня. Так, добігаємо ми до нашої хати і опа, перепригаємо через парканець. Блін, затоптав. Оп, назад і... Що, нічого не виросло? Нічого не виросло. Ну так, якщо я так буду далі топтати, воно і <laughs> хрен коли виросте. Ну ладно. І перше почнемо ми, напевне, з самого видного, з самої підлоги, з самого входу. От ламаємо, заставляємо. Я, в принципі, міг полублок на полублок ставити, але. Тоді сенс від того всього. Все робимо елегантсько, блоками, нормально, без тої всякої теми. Без тої всякої фігні, без тої всякої колхозіни, без тої всякої економії. Як то кажуть, гуляємо на всю. Так, і з самого початку я хотів би зробити отак от верстат. Верстак. В принципі, пофіг. І, ну, напевно, так. Якраз тут кухня. Сюди. Ідеально вписується. І зразу я би хотів, ну, напевно, на все. Отак от, чисто 16 штук. І все. Зразу тоді, напевне, заставлю тими склопанелями. Пяу. Пяу. Там ще де сюди. Сюди, сюди і сюди. І все. І все. І все, що це от. Все, що зі скла тут було поламано, все ми назад вроді би як заставили. А ну. То, що треба поламати. Опа. Сюди. Так. Все, скло ми Ой. Ой. Заставили.
Бум. І треба ще поламати то і заставити нормальними блоками. Пяу, пяу. До речі, якраз ті от полублоки можуть піти на ці от там. Он туди теж там щось поламане. Ну. Та йо-майо. От там чуть-чуть видно, що поламана отова штука. Якраз туди полублоки і пригодяться. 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 До речі, доволі швиденько ми так з тим всім розібралися, все то залатали. І доволі дешево, як на диво. Ну, в принципі, нам тим і краще, бо в нас лишилося, а ну, скільки? Лишилось у нас 400, ну, тут ще плюс 400, 810 гривень. Ну, 810 гривень можна, в принципі, і розгулятися, якісь там всі насіння купити. Ну, там, в принципі, лишилось, вроді би, капуста чи що. І все, і далі треба купляти все інше у бабки. Ну і в принципі, якщо ми купимо капусту, то у нас іще лишиться нормально. Можна буде подумати над тим питанням. Ну, поки ладно, все. У нас лишається остання, та? Остання штука. Останній той полублок, і все, і можна. Туш. Опа. Заначка якась чи що? А ну. А якщо ви теж хочете подивитися, що я знайшов в цій скринці, обов'язково прожміть лайк, підписку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відосик якраз, в якому я покажу, що було в цій скрині. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, що в цій скрині може таке бути, що мене аж так шокувало. Кожен адекватний коментар я обов'язково лайкну і, можливо, на якийсь ще відповім. Ну і нагадаю, що в мене є телеграм-канал, на який обов'язково треба підписатися, силочка знизу в описі. І не буду довго затягувати, до нових серій, до нових відосів, до нових стрімів. До побачення.